Доброго дня! Я лікар ультразвукової діагностики Муштук Руслана Іванівна. Веду прийом у клініці Астрамедіка. Сьогодні я хочу поговорити, як повинна проходити підготовка при проведенні ультразвукової діагностики черевної порожнини. Рекомендовано проводити підготовку за три дні до обстеження. Притримуючись певної дієти, необхідно виключити із харчування такі продукти. Це бобові, солодке, мучне, чорний хліб, алкоголь, свіжі фрукти та овочі, газовані напої. Також напередодні обстеження ввечері легка вечеря, зранку нічого не пити, не їсти, можна не чистити зуби, не курити. Якщо пацієнт обстежується після обіду, рекомендовано також зранку легкий сніданок і утриматися від їжі п'ять-шість годин до обстеження. Якщо пацієнти повні або ж мають підвищену газоутворюваність кишківника, рекомендуємо дорослим дві капсули еспумізана три рази на день, три дні. Якщо пацієнт приймає ліки, потрібно це обов'язково сказати лікарю, який проводить обстеження. Якщо е, пацієнта наявний цукровий діабет, можна е, зранку легкий сніданок і потім обстеження. Е, якщо це діти, рекомендуємо чотири години не їсти. Е, якщо вагітні, також рекомендуємо три-чотири години не їсти, для того, щоб виключити дискомфорт під час лежання на спині та підвищену газоутворюваність, яка може заважати дослідженню. Будьте здорові та бережіть себе!